Реконструкцію Бортницької станції аерації можуть завершити раніше запланованого. Завдяки спільній роботі К М Д А і Японського агентства міжнародного співробітництва термін оновлення станції може скоротитися на півроку. Сьогодні в Києві приймали важливих гостей з Японії, представників міжнародної компанії Marubeni Corporation. Японцям представили на розгляд також інші інвестпроекти, зокрема щодо реконструкції вуличного освітлення у місті, добудови Подільсько-Воскресенського мосту, четвертої гілки метро, спорудження швидкісного сполучення між Троєщиною та Севастопольською площею. За розрахунками фахівців департаменту транспорту, нову автомобільну переправу із підземкою можна добудувати за три-чотири роки. При цьому розглядають варіант організації платного проїзду по новому мосту. Представники японської компанії Marubeni Corporation тепер мають обмізкувати запропоновані проекти, після чого визначать кошторис робіт.
Самая, конечно, большая проблема – это сообщение левого и правого берега, а, ведь всего в Киеве пять дорожных мостов. В две тысячи третьем году в ноябре было начато строительство Подольско-Воскресенского моста через реку Днепр. В две тысячи десятом году была введена первая часть моста два километра девять метров. А, И э, сейчас у нас э, продолжается проект по достройке моста пятикилометрового, э, в который мы ищем надежного партнера.
えー過去の経 験を生かしてですね、えー 御社皆さ んにですね、我 々が構想 力 のある プロポーザルを 作れるように、えーこれからも。
Ми будемо співпрацювати з Києвом. Разом ми можемо реалізувати чимало важливих міських проєктів, але для цього нам важлива підтримка від міської адміністрації.